Шановні гості, дуже раді вас вітати в нашій світлій ошатній хаті. Так, хто там стукає чи це кашляє, а пам'ятаєш, як то було? Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відсвяткувати зимовий цикл, який починає свято Андрія. Свято Андрія, воно дуже чарівне, воно настільки цікаве, але традиція цього свята йде ще з 12-го тисячоліття. І кожний рік український народ примножує ту традицію. А сьогодні ми зібрались для того, щоб молоді передати цю інформацію, навчити їх гадати, навчити калиту пекти, навчити вареники місити та хлопців пригощати.
А чи спекли ви калиту? А що додали до смаку?
Спекли. До смаку і яйця, і борошно, і радість, щоб вона була красива, як сонечко ясна, і щоб дівчатам обов'язково збувалися мрії. А калиту я вам розповім, що таке калита. Напередодні Андріївських свят їх чекали всі, готувалися всі, і старші, і молоді. Дівчата мали ворожити. Свято Андрія проходило тільки з ворожінням. З самого раночку, як тільки засвітало, дівчина виходила з двору і казала: «Дорогий святий Андрію, маю на тебе надію, дуже хочу знати, звідки суженого маю чекати». І от вона стояла біля воріт свого будинку, і як проходив чоловік, вона запитувала: «А скажіть, будь ласка, ім'я чоловіче». І чоловік казав, називав чи Андрій, чи Степан, чи Іван. А дівчина думала, можливо, мій сужений буде мати таке ім'я. А потім поверталась у двір. А раніше двори були штахетом таким, парканом загорожені. І от дівчина йшла і рахувала. Якщо штахети закінчувались на парне число, вона оглядала останні два штахетини. Якщо одна була така висока і худа штахетина, значить, її сужений мав бути високий, стрункий, красивий. Якщо штахетинка була невеличка і товстенька, Ой, то казалось, що то буде такий на печі лежати, чекати калачі. А якщо на штахетинці була якась кора, то означало, що може судиться вдівець, але вдівець, який має добре господарство. Так, так, як наш господар, так. Але основною грою на Андріївських святах була калита. Що ж таке калита? Це сонячний круг і дуже смачний. Це сонце означало, що в кожній родині має бути тепло, має бути достаток. А дівчата дуже приглядали, яким чином ця калита має дістатися хлопцям. Так от, хлопці приходили, кусали калиту, той, хто кусав, шукав собі серед дівчат пару, а той, хто не кусав, тому вуса мастили. Отак було такі традиції. Так, дід теж вуса собі мастив, так.
А хто засміється, так той до життя не годиться.
Не годиться, несерйозний, абсолютно.
До втрати маєте, не годиться.
А ще було одне ворожіння. Надвечір дівчата приходили своєю мукою, своєю водою і ліпили балабушки. Це такі пиріжечки. Пиріжечки виставляли на лавочку. Кожен пиріжечок мав якусь позначку. Дід до цього часу мені згадує, бо ми не повинні були годувати собаку. Собака мав бути голодний. І коли на лавочці лежали ці балабушки, собаку запускали, собака хватав перший балабушок, і було повір'я, чий балабушок собака перший схватить, та дівчина має судитися вийти заміж. Отакі ворожіння, а ще ворожили на фасолю, сиділи у зеркало, виглядали свої.
Маю суд.
Сиділи раніше, коли ти береш дзеркало і свічку, і задивляєшся в дзеркало, і промовляєш три рази. Дзеркало, дзеркало, я тебе питаю, з ким свою долю з'єднати маю? Покажи мені Іванка, бо до серденька мені долю. Марічко, ти сидиш та й свою долю виглядаєш. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той Горя не знає, а я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Ой, дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Знову щось.
Ой, годі сумувати, давайте вже будемо ворожити. Дівчата, тут маємо фасолю, берете жменьку і рахуєте, будете ви в парі цього року. Чи ні, гарненько рахуйте.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а вуста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх Без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх без мене, як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, привітай, як колись привітала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала. Як почуєш колись біля твого вікна, хто зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. А у тебе є син, а у мене дочка, як же схожі вони між собою, так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою, так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.
Так, добрі вареники, господарю. Так, будемо дівчат вчити.
Отож, хлопці, запросили ми вас і дівчат на нашу гру калиту. А тепер будемо з вами грати в цю гру. Будете по черзі калиту кусати, а хто не зможе, тому будемо вуса малювати.
Ну, хлопці, а ну кусати, а ви показали, які ви козаки.
Давай, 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 давай.
Ой, хлопці. Кусайте! Кусайте, хлопці! Кусайте ще раз!
Молодець, молодець, підходь. Молодець, молодець. Отож, за другим разом вдалося хлопцям калиту вкусити. А тепер за звичаєм українським, хлопці, перед вами наш товар, гарні дівчата. Ви можете собі пару обирати, а хто калиту вкусив, вуса можете знімати.
Ой, розливайся та сухий дубик, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, я морозу та й не боюся, зараз розіб'юся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберуся. Ой, я походу та й не боюся, зараз соберуся. Прощай, батько, прощай, ненько, прощай, Україно, бо я йду на війноньку, Може, там загину, бо я йду на війноньку, може, там загину. Ой, ви верби, верби суховенькі, схиліться додолу. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому. Ой, розвивайся, да сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Молодці! Ну що, поспівали, в калиту пограли. Хлопці, а щось ви дівчат не обирали? Ану скоренько пари якісь поєднали, для того, щоб нам вечір закінчити. Прошу, прошу. Дівчата, у нас такі соромливі хлопці. Так, дівчата, беріть коліна під боки і кидайте в різні сторони. Де собака загавкає, звідти ваш сужений буде.
Кинули?
Пішли, кинули.
О, є!
Кинули коліна, будуть знати, звідки суженого чекати.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.